Усім привіт! Сьогодні розповім, як я приготувала найсмачніші биточки із печінки. Ці печінкові котлетка є дуже смачні і просто тануть в роті. Для початку добре промиваємо печінку і нарізаємо її на невеликі шматочки, після чого її потрібно добре відбити, бо свина печінка є трішки твердувата. Якщо ви використовуєте курячу печінку, відбивати її не потрібно. Нарізаємо вже відбиту печінку на кубики, після чого робимо засмажку. Цибулю нарізаємо дрібним кубиком, а моркву натираємо на дрібну терку. Обсмажуємо овочі до м'якості. Викладаємо засмажку до печінки і додаємо дві столові ложки сметани. Також сюди натираємо два-три зубчики часнику. Або ж додаємо одну чайну ложечку сухого часнику. Солимо та перчимо печінку за смаком. Вибиваємо сюди ж одне яйце і додаємо дві або ж три столових ложки борошна. Все добре змішуємо до однорідності. Друзі, я впевнена, що вам сподобається цей рецепт биточків із печінки. Він мені дуже зайшов, уся сім'я їла і смакувала з задоволенням. Отож, приступайте до готування. Коли перемішали всю цю масу, вийшло у нас ось таке от тісто печінкове. Викладаємо по одній столовій ложці на сковорідку і смажимо на рослинній олії до золотистого кольору. Коли перевертаємо на інший бік, накриваємо кришечкою. І все, наші биточки готові. Друзі, якщо вам сподобався рецепт, поставте лайк та підпишіться на канал. Буду рада всім!